Нема безпечних в Україні місць, куди б сміття вороже не дістало. І біль, і ненависть, і сльози, і злість, і закордоння співчувать не перестало. Саме так. Закордоння нам продовжує співчувати в тому, що нас ворог вбиває. Вони просто споглядають. Їм страшно, їм лячно, але між ними і нашим страшним ворогом стоїть надійний щит під назвою Україна та українці. І вони насправді не задумуються, що не вони нам допомагають тим, що трішечки допомагають, а Україна захищає їх. Так, ми боремося за свою землю, за свою культуру, за свій народ. Але цим ми захищаємо наше закордоння, яке нам співчуває і яке начебто так нас, за нас переживає. Не треба нам тих співчуттів і не треба нам тих переживань. Нам потрібна реальна допомога, тому що ворог продовжує нас убивати. Не дивлячись ні на що, ворог дістає нас уже всюди. Ворог дістає нас, українців, в кожному куточку нашої славної України. Допоки це буде, чи розплющить світ очі свої, чи е, розмерзнуться їхні льодяні серця, чи стануть м'якими їхні закам'янілі душі черстві. Я думаю, що цього ніколи не станеться, тому що їх не болить, їх не бивають, їх не спалюють, їх не знищують. Але на все буде Господня відплата. Дуже щиро на це сподіваємося. Тримаймося, дорогі мої. Нехай Господь тримає над нами свою руку. Божого тихого, спокійного, благословенного дня кожному з нас. І нехай якомога швидше це пекло закінчиться, і наші дорогі захисники з Господньою допомогою принесуть нам таку довгоочікувану, вимолювану перемогу.